Любі наші діти, шановні батьки-вчителі, тільки-тільки пролунав останній дзвоник, закінчилися випускні вечори і вже на порозі перше вересня, День знань. Багато діточок з батьками повернулися до рідного міста. Вони готові навчатися. Ми дуже раді, що в цьому році до ліцею прийшло дуже багато наших першачків і дітей до десятого класу. Я хотів сказати, що наша ліцейна родина дуже рада тому. Ми готові вас прийняти, допомогти вам, тому що ви хочете навчатися. За літо ви підросли, стали розумнішими, ви багато читали, багато чого робили. І я думаю, нам з вами буде дуже-дуже, дуже цікаво. Ваші знання – це не тільки ваші знання. Ваша впевненість – це не тільки ваша впевненість. Ваші результати, вони дають нам натхнення. Вони допомагають вашим батькам як на фронті, так і в тилу кувати нашу перемогу. В ліцеї створено дуже потужне освітнє середовище. Є кабінети інформатики, робототехніки, лінгафонні кабінети, кабінети фізики, математики, хімії, біології, решта. Для того, щоб діти ви отримали гарні знання. Перед входом до будівлі ліцею ми для вас, діти, висадили сакури. Сакури мають велике значення для японців, але ж сакури мають і велике значення для нас. Тому сакури – це нове, нова якість, новий навчальний рік. Це відбудова, відбудова нашої рідної країни. І третє значення – це життя, це люди. Тому будуть квітнути сакури, а поруч з ними будуть квітнути і наші діти.